Так, давайте розпочинати наш урок номер п'ять один, міні-курс таргетованої реклами. І сьогодні, на відміну від п'ятого уроку більш теоретичного, сьогодні хочу вдатися в практику. І чому саме п'ять один? Тому що він дуже залежний від уроку номер п'ять, де ми розповід-, де я розповідав саме про цілі рекламних кампаній. А зараз я хочу на прикладі однієї цілі а, розказати, як би я налаштовував рекламу саме на Direct. Це важливо, тому що близько вісімдесят п'ять відсотків а, клієнтів у нас по Україні це саме інсташопи, їх дуже багато, тому дуже багато хто хоче налаштувати трафік саме на Direct. Або якщо ви є власником рекламної, ой, рекламної агенції, ви є власником інстаграм-магазину, то ви можете без проблем а, брати цю інформацію, використовувати, налаштовувати таргетовану рекламу а, на себе, на свій Direct. Але дуже важливо, що зараз я показую, як це технічно все робиться, а, але на відміну від цього ще посадкова сторінка. І дуже важливо, щоб, ну, з маркетингової точки зору і реклама, це окей, але повинно, щоб і товар відповідав тому, що а, люди хочуть отримати, так? І ціна на цей товар була окей, і в цілому посадкова сторінка була досить якісно упакована, щоб люди могли купувати. А, тому давайте розпочнемо з практики і візьмемо до уваги ще такі моменти, що не лише технічна складова і якість, а, технічних налаштувань впливають на результативність реклами. Ще є дуже багато чинників, а саме товар, що ми продаємо, чи потрібно воно людям, яка конкуренція на ринку, які ціни, і наша посадкова сторінка, в даному випадку це Instagram-профіль. І так, коли ми потра-, потрапляємо на вас, на наш Ads Manager, то ми бачимо тут кнопочку Create, а, безпосередньо беремо, натискаємо на неї, обираємо ціль Engagement, тобто залучення. І як я казав в минулих уроках, англійський у мене інтерфейс, англо-, англомовний, краще собі також ставте його, якщо у вас є така можливість, а, тому що це буде на перспективу набагато краще, якщо ви володієте плюс-мінус просто хоча б англійською мовою. Все одно, коли ви навчаєтесь, навряд чи вам просто переклад дасть якусь, е, точну картинку. Engagement, залученість, обираємо. А, далі тут Manual Engagement, е, Campaign, тобто вручну налаштовуємо рекламні кампанії. А, це нам для цієї цілі потрібно, тому ми це обираємо. Тут у нас назва рекламної кампанії. Наприклад, наприклад, а, повідомлення в Direct, а, нехай буде так. Тут ми на-, називаємо цю рекламну кампанію, як нам захочеться. Головне, щоб ви самі потім не заплутались в цій ієрархії. Назва наша компанії, де потім група оголошень і потім сама реклама. Щоб ви не заплутались, тому назву під себе повністю робіть, як вам буде зручно.
Все, потім просто натискаємо Next, далі. А тут назва з вже групи оголошень. Ну, як правило, в групі оголошень у нас налаштування йдуть саме аудиторії, тому нам ми, наприклад, широка а, жінки зробимо, да? Умовно. А, так, на широка аудиторія на жінки. Тут ми теж вказуємо, як вам і що буде зручно, можна взагалі нічого не вказувати, залишати ті назви, які є дефолтні, так? А, це для зручності я так звик робити. Тепер, що ми робимо? Тут обираємо Messaging Apps. І тут у нас дуже важливо, що повинна бути підключена сторінка, да, в Фейсбуку. А це можна подивитись саме технічно, як, якщо вона не підключена у вас, то як це робити з нуля повністю, як це зробити. І взагалі налаштувати рекламний кабінет вже у майбутніх відео я буду там показувати, як доступ давати і в цілому, а, як працювати, що там треба робити при створенні рекламного кабінету. Але якщо у вас це вже створено, у вас є сторінка Фейсбуку, ось ми бачимо, є Instagram, є Фейсбук, ну, месенджер. Все, ми його обираємо і все, фактично. Йдемо вниз, тут обираємо бюджет. <clears throat> Нехай він буде в нас, ну, ті самі двадцять доларів на день. А тут ми обираємо schedule, тобто коли в нас реклама, а, вона буде запускатись. Тут ми нічого не обираємо, якщо ми хочемо просто, щоб ми кнопочку публікації натиснули, вона одразу у нас а, пішла в актив. Але якщо бачимо, у нас по часу майже чотири, шістнадцять нуль нуль, чотири години вечора. А, тут треба розуміти, що все-таки краще, щоб реклама починала працювати з початку наступного дня або з ранку наступного дня. Тому а, при налаштуваннях я би в даному випадку вказував, щоб реклама пішла з п'ятнадцятого числа, з п'ятнадцятого і, наприклад, розпочиналась там в шість ранку. Тут оберемо а, шосту ранку. Так, оп. Тобто п'ятнадцятого числа в шість ранку у нас реклама включиться. Якщо ви там десь в десятій годині налаштовуєте, можете одразу нічого тут не змінювати, воно одразу у вас опублікується, пройде перевірку і потім а, буде в активі, якщо там немає ніяких проблем. Тобто все, тут все зробили, потім а, Audience Controls, тобто тут ми якраз вже аудиторію налаштовуємо. Прямо тут в кабінеті, да, Гео Україна, тут ми вказуємо Україна, тут можна також зробити виключення. Тобто тут ми в рамках Гео України можемо виключити а, певні території, якщо вони нам не потрібні. Як правило, ми нічого не вимикаємо, навіть якщо ми кажемо, що у нас, наприклад, є там Запоріжжя, да, і є там Запорізька область, яка фактично є окупована відсотків на сімдесят, як не більше, але Ф Б, як правило, туди навіть в більшому випадку і не лізе, тому ми, як правило, не виключаємо ці території, але якщо ви хочете це зробити, тут є drop pin, натискаємо і тут обираємо точку. Що ми, яку територію хочемо виключити. Наприклад, Донецьк ми не можемо виключити. У нас тут пише, що взагалі на Донецьк реклама таргетована, вона не, не йде. Донецьк, Луганськ і Крим, вона там взагалі не показується. Але якщо ми, наприклад, Хочемо вказати, щоб це була, наприклад, ну, там, Умань, ось, а, хочемо додати. Вона додасться в нас ця точка. І тут обираємо кілометраж, який ми хочемо, щоб вона exclude, да, щоб ми її виділили, цю точку, на яку конкретно на цю точку реклама не буде показуватись. Тобто на всю Україну, окрім цієї точки. А, так, далі. Потім, що у нас ще є в рамках аудиторії? Локація є. А, тут показуємо, що ми options, показати більше опцій. Мінімальний а, вік у нас тут вказується. Нехай буде, ну, там, двадцять п'ять, двадцять два. І тут ми можемо, ну, взагалі нічого не обираємо, все. Тобто це наша широка аудиторія, обрали мінімальний вік, обрали а, нашу а, ну, безпосередньо локацію. Так? Тобто більше насправді нічого сильно не потрібно тут робити. А, так, все налаштували. Тут а, що ми можемо? Якщо ми, наприклад, скажемо, ми хочемо, там, щоб у нас був вік від двадцяти до п'ятдесяти років. Тоді в нас у Фейсбуці ми бачимо, отут є кнопочка така, мало взагалі помітна, вона прям нижче, ніж то, те, що ми налаштовували, Switch to Original Audience Options, тобто переключитись на оригінальні налаштування аудиторії. От ми натискаємо сюди, оцю кнопочку, вибрати оригінальну аудиторію, і в нас тоді Україна так і залишається, те, що ми обрали, але тут вже з'являється вік е, до, да, від такого-то і до такого-то. Ну, умовно, до шістдесяти давайте оберемо. Це make sense, коли ми чітко розуміємо, який вік для нас є прям максимальний. Якщо ми знаємо чітко, що наша аудиторія, наприклад, від тридцяти до сорока п'яти, умовно. Але, як правило, навіть якщо ми це не обираємо, оберемо лише мінімальний вік і гео, то у нас цього вистачає алгоритму Фейсбуку, щоб розуміти, хто буде в нас купувати. Як правило, після проходження там навчання алгоритму, то він чітко сам розуміє, хто наша цільова аудиторія. І навіть не буде показуватись, умовно, там п'ятдесят плюс, якщо ці люди в нас взагалі не купують. Гендери також вказуємо тут, це важливо, тому що у нас, ми хочемо типу на жінок показувати, так? Тому вказуємо жінки. Так, вказуємо жінки і наче все. Оці мови ми не трогаємо взагалі, не чіпаємо, нехай будуть всі мови, у нас все одно гео Україна, але в когось мова російська, в когось українська, в когось англійська або взагалі китайська і так далі, тому не обираємо тут нічого. Далі плейсменти. Це те, де наша реклама буде показуватись. Обираємо тут налаштування, Edit, ну тобто редагування. Обираємо тут Manual Placements, і тут вже обираємо о, нижче, де саме ми хочемо показуватись. А, ну, я би рекомендував це такі максимально прості налаштування. Вибираємо, обираємо точніше месенджер і вимикаємо його. Audience Network теж вимикаємо і залишаємо, ну, взагалі, оскільки у нас все-таки Direct – це те, що ми і хочемо, щоб люди писали саме в Direct, то ми тоді безпосередньо беремо і Залишаємо лише Instagram, там, де наша реклама буде показуватися. Все-таки люди в Директ пишуть, тоді нам лише Instagram як плейсмент і потрібен. От Instagram Stories, Instagram Reels залишаються, і Instagram Feed, Instagram Profile Feed. Тут ми можемо залишити так, як є все, наче. А, так, або просто, наприклад, залишити Instagram Feed і все. Зараз будемо тут прибирати. Ну, то, умовно, такі налаштування, Instagram Feed і ось це, ну, є максимально такими дефолтними, можете їх обирати, вони, що так, що так, вони все будуть працювати. Давайте просто зараз залишимо їх там, умовно, якусь кількість. Так, що у нас тут іще? Ну, так, Explore. Ну, я би насправді рекомендував обирати всі, які тут рекомендує Meta, тобто Instagram, Facebook, да, щоб у нас тут ніяких проблем не було, і Facebook було більше об'єму для алгоритму, для а, того, щоб можна було а, алгоритм працювати, оптимізовувати рекламу. Я би їх залишив так, як є. Насправді. Потім Next. Там ми вже можемо, могли побачити, наприклад, тут повертаємось сюди, тут вже а, така потенційна кількість охватів, охоплень, які ми будемо отримувати на день. А, і до десяти типу конверсій. Але, ну, фактично тут м, точно сказати не можна, як воно буде йти, може менше, може більше, тому тут довіряти цим даним, ну, не варто, це точно. Так, потім у нас йде саме оголошення. В самому оголошенні у нас, ну, наприклад, ми вказуємо, який креатив ми хочемо а, показувати. Це так для того, щоб ми могли потім також по назві розуміти, який у нас креатив тут стоїть. А, можна вказувати цей креатив, як ви побажаєте, там, там кішка з, а, умовно, там, з гарячим факелом біжить, на, біжить до фонтану, умовно, да, ну, якийсь такий. Тобто можна якось описати цей креатив, можна ще щось там зробити. Давайте просто вкажемо креатив один. Давайте на українську переключимось. Креатив один, ну, до прикладу. Тут створюємо реклами, тут е, все залишаємо як є, і тут обираємо вже безпосередньо відео. А зараз я оберу, ну, умовно, давайте просто свою фотку оберу, ось цю, а, яка вже в мене в бібліотеці є, і залишу її. Насправді вам які два формати потрібні? Вам формат потрібен один до одного квадратик, ось щоб він ось так виглядав. І вам потрібен формат а, дев'ять на шістнадцять. Тобто це формат під сторіс якраз таки. Тобто якщо ви робите якийсь відео, статичний креатив, то робіть його так, щоб він в двох форматах був, як під сторіс, так і під да, пост. Тому що в нас, якщо ми, наприклад, завантажили квадратик, але хочемо інший формат завантажити під Stories, ми тут робимо Edit Group, Change, і тут змінюємо, наприклад, ну, завантажимо зображення, яке нам потрібно, вже іншого формату. Да? І тоді в нас виходить один і той самий креатив, але з різними форматами, які підходять під той формат, який нам потрібен. Бо бачите, тут у нас обрізається фото, і в нас в мене там рука обрізана. Якщо ви товар якийсь рекламуєте, у вас може текст обрізатись взагалі, або сам товар, і це не ок. І Ф Б розуміє, що креатив не дуже якісний, був обрізаний, і, ну, і це не ок для результатів. І для потенційного клієнта це теж не ок. Це також свідчить про якість вашого, вашої реклами і в цілому, можливо, бізнесу також, да? Є таке. Тому тут а, треба розуміти це. Primary text – це те, що в нас вказується ось тут під описом. Ну, коли ви, наприклад, пост робите, звичайно, ви зробите і опис до цього поста, воно так же, так само буде, буде виглядати десь знизу. А, це під Instagram, якщо так. А, call to action. Тут теж прописуєте щось, там знижка десять відсотків, там, да, умовно, купуйте прямо зараз, і там якісь бенефіти вашого товару, і заклик до дії. Це все в тексті прописуєте. Заклик до дії send message, звичайний, ось він, бачите тут. І безпосередньо тут вже кастомне повідомлення. Це те, коли людина натискає на кнопку на send message, відправити повідомлення, вона бачить одразу там три питання, які вона а, якраз таки може одразу натиснути, і вам в Директ одразу прийде це повідомлення. А тут а, ми можемо ці повідомлення, от натискаємо дане редагування, можемо ці повідомлення. Тут ми можемо кастомно налаштувати перше повідомлення, яке ось тут якраз показується саме перше, і буде показуватись ось в Інстаграмі, да? Ось воно так буде виглядати. Я думаю, що ви це бачили. Тут ми, ви також редагуєте під себе, а, там доброго дня, з вами там бренд ікс ікс ікс, <laughs> там будемо раді вам, вам допомогти, наприклад. Да? І тут вже і три питання йдуть. Можна їх видалити. От я видалив два питання, залишається одне. Це буде виглядати ось так. Тобто, як правило, що у нас, якщо ви ціну не вказуєте в креативі, можна вписати одразу такі питання, яка ціна, наприклад, які є наявні кольори, і скиньте розмірну сітку. І тоді вам люди одразу, коли будуть натискати на, на повідомлення, одразу будуть бачити ці питання і одразу можуть на одне з них натиснути, ви будете одразу їх обробляти. Це для а, простоти робиться, а, можна це використовувати. Тому так. Єдине, що попереджу, що якщо у нас цілю ця використовується повідомлення в Директ, ось це перше повідомлення іноді Facebook кидає самостійно людям. Тобто ви ось себе в Директі можете побачити, що начебто ви якійсь людині просто написали, написали ось це перше повідомлення.
Текст, який тут ви вписуєте. А люди, ну, клієнти у нас іноді там дивувалися, дивуються, чому так відбувається, але насправді це просто баг Facebook, який наразі на момент запису цього відео він не пофіксений, тому м, просто беріть до уваги, що у вас в Директі може з'являтися повідомлення, де ви начебто першим пишете повідомлення, не вам клієнт відповідає на рекламу, а ви начебто якомусь користувачу Instagram написали перше це повідомлення, хоча ви його не писали. Тобто це сам Facebook робить, іноді невідомо чому саме, і іноді люди навіть на це відповідають: доброго дня, я вам взагалі нічого не писав, а, вот, або я просто побачив вашу рекламу і все. Тому да, це просто баг. Беріть це до уваги. Тут ми все налаштовуємо, натискаємо Save. Да, я зараз вийду, тому що я тут нічого налаштовувати не хочу, але у нас воно буде налаштовано, ви зможете це побачити. Трекінг. Тут ми нічого не обираємо насправді. Все. Тобто фактично креатив завантажили, текст описали, оці кастомні повідомлення ми е, прописали, тому у нас все є. Аудиторія також є, е, ціль ми обрали коректно. Натискаємо Publish, і в нас публікується цей креатив. Тобто ми натискаємо Publish, і в нас ми бачимо одразу вся реклама публікується. Бачимо так, ось час на публікацію. І бачимо, що вона у нас scheduled. Тобто я ж обрав, щоб вона типу завтра буде показуватися. От я її, її запостив. Давайте зараз одразу її видалимо, щоб вона там, не дай Бог, завтра не запустилась. Ось в цілому так це і працює. Беріть, без проблем використовуйте. Це все, що вам потрібно для того, щоб можна було налаштувати. Єдине, що дуже важливо, дивіться на те, щоб у вас реклама відповідала тому, що ви рекламуєте, і щоб у вас посадкова сторінка була теж якісною. Креатив рекламний якісний, посадкова сторінка якісна. Бо як коли до нас звертались клієнти з їх проектами, доброго дня, продаємо там лосини, спортивний якийсь там одяг, по дропшипінгу, беремо фотки від постачальника, то ми розуміємо, що ми, ми за такий проект навіть взагалі не візьмемось, тому що яку б ми ціль не обрали, які б налаштування зробили якісні, фактично воно не буде працювати ну, ніяк, тому що цих товарів у конкурентів дуже багато. А все-таки це дропшипінг, тому постачальників, які будуть це продавати, їх також мільйон, мільярд, і всі використовують одні й ті самі фотки або відео. І ну, розуміють, треба розуміти, що потенційні клієнти також не глупі люди, вони будуть переходити у профіль, дивитися і одразу розуміти, що це дропшипінг, скоріш за все. Тобто це не є там виробник якийсь, а в них не власне виробництво, тому це сильно б'є по довірі і навряд чи ця реклама буде окупатись. Тобто дивіться ще в глибину самого бізнесу. Або, можливо, товар якийсь, який не підходить взагалі, або, можливо, там дуже низька маржинальність, ви дуже мало заробляєте з цього товару, тоді взагалі в рекламу не лізьте, тому що реклама зараз не працює так, щоб ви одразу супер окупались. Це робота на місяці. Якщо у вас мало грошей ви отримаєте з продажу одного товару, то, на жаль, це не ок. Якщо ви продаєте товар за тисячу гривень, а заробляєте сто гривень або двісті. Ви так рекламу не окупите, на жаль, ну, відсотків дев'яносто дев'ять. Тому так.